Моя Україно, славетна державо, сильнішою стала в кривавій борні. Про тебе по світу полинула слава, виборюєш волю для нас на війні. Моя рідна земле, сплелись воєдино і мужність, і велич минулих віків. В душі моїй завше, моя Україно, пісні мелодійні лісів і полів. Ти квітни, чаруй, незрівняна країно, красою сягай під самі небеса, твої обереги, верба і калина, нетлінна, негаснуча, ніжна краса, воскресай і живи, моя Україно, для народу свого ти, ненька свята, перед ворогом не стаєш на коліна, добре серце твоє, душа золота, моя Україно, незламна в двобої, народ твій – це сила, могутність – це ми. Для тебе ми всі, Україно, герої, мов неньку тебе захищаєм грудьми. Як важко тобі, Україно, сьогодні, ти гідно борониш свої рубежі. Нехай бережуть тебе сили Господні, і янголи будуть тобі, як стражі. Не сумуй, Україно, квічаються ниви твої сади, поборемо лихо, постанем з руїни, війну проженемо з землі назавжди.